Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні 27 лютого і трошки вам розповім, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку. Я тільки що давав інтерв'ю для Апостроф ТВ, то давайте подивимось, що я там розповів, а після я вам ще щось розкажу.
Бахмут є опорним пунктом. Він допомагає зменшити можливості противника для наступу. Для того, аби дізнатися, що ж відбувається у Бахмуті, до нашого ефіру долучається Андрій Бабичев, позивний «Ютуб», боєць 93-ї бригади «Холодний Яр». Пане Андрію, добрий вам день. Дякую, що знайшли час та долучилися до телеканалу «Апостроф ТВ».
Добрий день.
Пане Андрію, у так званій ДНР заявляють, що вагнерівці ведуть бої майже в самому центрі Бахмута. Наскільки ця інформація є правдивою?
Ця інформація неправдива, в центрі нічого не ведеться. Наша лінія оборони знаходиться далеко від центру, ближе к окраїнам самого міста.
В ефірі телемарафону речник Східного угрупування військ Сергій Череватий заявив, що ситуація в Бахмутському напрямку залишається напруженою, а сам Бахмут – це епіцентр удару ворога. В чому особливості ось цих ворожих ударів і яку тактику наразі використовують загарбники?
Ну, тактика взагалі у них не міняється, вони просто щімлять і щімлять. Дуже важка ситуація з північної сторони Бахмута, там більше йдуть такі хвилі нападу. Також постійно стрілецькі бої йдуть у житлових кварталах Бахмута, які на окраїні. І там хочу сказати, що якщо сьогодні брати, то сьогодні менш спокійно, якщо не враховуючи, що працює їх артилерія та міномети, то стрілецьких боїв на сьогодні менше. Вони сьогодні менше йдуть, чи погода, вони по грязюки не хочуть йти, чи ще щось. Вони щось, ми наблюдаємо за ними, вони зараз переходять із одного дома в другий, просто щось там дивляться, ніяких бойових дій вони таких серйозних не ведуть взагалі сьогодні.
Була інформація про те, що в Російській Федерації, зокрема про це заявляв Путін, вони хочуть мобілізувати до 1 мільйона людей. Чи відчуваєте ви безпосередньо наплив цього такого живого м'яса? І чи також ви спостерігаєте наплив і військової техніки?
Дивіться, напливу ми не бачимо. Якщо ми бачили наплив техніки чи ще щось, його б вже давно вразили. То питати, чи ми бачимо, якщо бачимо, його і вражає зразу. Якщо вони хочуть ще мільйон призвати, то ну, хай призивають. Для нас це не є гарним, бо кожен солдат, у кожного є автомат, і по одному вистрілу вони роблять, і вони влучають і у наших солдатів. То чим більше у них мобілізованих, тим більше у нас втрат, це апріорі. А так, в принципі, поки ми напливу ніякого не наблюдаємо.
Ви ведете свій YouTube-канал, і ось ви там показуєте реальні бої. Чи могли би ви поділитися з глядачами телеканалу Апостроф ТВ, як виглядає ось такий реальний бій? Це застосування авіації, це застосування різноманітної техніки. Як це відбувається?
Взагалі, якщо хочете подивитись реальний бій, от на YouTube-каналі MotoLife, можете подивитись, як іде реальний бій. То, що дивляться всі у фільмах про Рембо, там іще щось, ні, воно взагалі близько такого немає. Це все стрілецькі бої, це все відвага наших бійців, нашої піхоти, бо зараз працює саме піхота, і на плечах піхоти ми зараз тримаємо усе місто. Все залежить від їх мужності, від смікалки, що вони придумають, коли вони підуть там покошмарити один дім, другий, і так вони переходять, стріляють. Це або з РПГ вони стріляють, або з автомата, кулемета. От такі ближні бої йдуть. І хочу сказати, що там не так багато ворога у домівках. Вони там 5-10 чоловік в кожному домі, але вони у домах і трудно вибити, бо артилерія і стріляти по кожному дому це ну, нема смисла, а треба групи, які будуть зачищати. А у нас піхота зараз та стоїть на обороні, це оборонна піхота. Тобто потрібні якісь диверсійні групи, які вночі будуть вичищати ці дома. Отак йде вся війна.
Пане Андрію, ось хотіла вас ще запитати наступне. До України один за одним надходять танки «Леопарди». Чи вдалося вам особисто вже випробувати на міць? І як би ви, якщо все ж таки випробували, то як би охарактеризували та поділилися би з нами?
На Бахмутському напрямку леопардів немає. Оце все фейки, що там пишуть, там ми побачили, ми підбили. Немає їх тут. Поки що немає.
Угу. Минулого тижня командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський відвідав підрозділи, які захищають Бахмут Донецької області. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, коли от перші особи приїжджають та підтримують, і як загалом бійці сприймають дані візити?
Ну, дивіться, скажу від солдат, гарний візит вони сприймають тільки тоді, коли до них привезуть безлімітні боєприпаси до важкої артилерії, танків. От якщо хтось приїде і скаже, ось вам з цього дня ми вам привозимо безлімітні боєприпаси. Оце у всіх буде радість і натхнення. А так, що поговорили, там, я не знаю, о чому там розмовляли, але хочу сказати, що воїни і солдати, вони тільки те, що руками вони пощупають, що можна взяти та вистрілити, оце да. А так, нічого не можу сказати, не запрошували до цієї бесіди.
А що з моральним духом ворога? Була інформація в соціальних мережах про те, що тепер в Росії відправляють міліцію для того, аби вони от йшли ззаді і, власне, військо Російської Федерації не відходили назад. Це відповідає дійсності? Ми пам'ятаємо так раніше там інших осіб, так, які не давали Російській Федерації відходити назад. От в цьому аспекті чи відомо щось? І чи ви, власне, на своєму досвіді за цим спостерігали?
Ну, хочу сказати, це таке літеричне питання, це в кожного голову не влізе, це на детектор лжи. Треба посадити і спитати, що ж тебе в голові, товариш окупант? І це він щось розповість. У нас є набагато більше проблем, я можу розповісти ще, що у нас в Бахмуті, і цю тему треба піднімати і обговорювати, як то вирішувати. Проблема у місцевих мешканців Бахмута, ті, які вийшли там, де йдуть бої. Бо кілька кварталів, де йдуть бої, вони не повиходили. Там стріляють по йому дому, вже стріляють прямою наводкою. Воно сидить там. Ось буквально вчора наблюдали у квадрокоптер, дивились, коли наводили артилерію. Заходить група із 5-10 чоловік, десь так, у дім. Десь через 5 хвилин від тіля виходить місцевий і пішов десь ходити. Ходити там і повертається, і щось їм же ж там розповідає. Ну що, ми вдарили по цьому дому. І що ви гадали, з цього дому вибіжало десь 30 окупантів. 30 у нього було в домі. Він їх там прихистив, він там їх розповідає, що він тут їх чекав і так далі.
То от такі у нас місцеві мешканці Бахмуту. Ще вони по ночам, деякі хтось ходить і заглядує в вікна, там хтось дивиться, де деякі засідки і так далі. От хай нам скажуть всі ваші глядачі, що ми повинні робити з такими місцевими жителями міста. Ми їх будемо прирівнювати до ворога, ми їх будемо стріляти. Це війна, ми не будемо розбиратись. Може, це окупант переодівся в цивільне йде, нам все одно, але вони там залишилися, вони там сидять. І вони здають наші позиції. І з цим треба щось робити. От така у нас нагальна у нас проблема.
Дякуємо вам за те, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Сподіваємося, будемо ще долучати та дізнаватися від вас актуальну інформацію, що ж відбувається на Бахмутському напрямку. Андрій Бабичев, позивний Ютуб, боєць 93-ї бригади «Холодний Яр», був з нами на зв'язку.
Хочу ще додати, що зі сторони ворога використовується авіація, у них літаки. Вони над самим Бахмутом не літають, бо бояться, бо вони знають, що їх зіб'ють. Але вони випускають ракети, не долітають до Бахмута. З нашої сторони теж авіація дуже гарно працює. Ось вчора дуже гарно і винищувачі наші літали, і гелікоптери. Хочу сказати, хочу просто респект сказати одним бійцям, які в гелікоптері в одному були. Вони так гарно відпрацювали по одному із кварталів некерованими ракетами. Вони просто так прошерстили весь квартал, що орки всі відтіля повтікали, хто там вижив. То квартал один розчистили завдяки одному гелікоптеру. То так, то все борониться, піхота наша стоїть, стрілецькі бої вони не прекращаються, постійно вони йдуть. Ну, так хочу сказати, що ось я в кінці інтерв'ю, коли розповідав про місцевих, от напишіть в коментарях, яка ваша думка по цим місцевим, які сидять у своїх домівках, які вже обстрілюються. Що робити нам? Їх жаліти чи нам виконувати своє бойове завдання? А так у нас попереду дуже багато різних репортажів, відео цікавих, то не забуваємось підписатись на канал MotoLife, поставити лайк, вдарити у дзвіночок і обов'язково пишіть коментарі. І побільше ставте лайків, бо це допомагає розповсюджити це відео, щоб більшість бачила, як дійсно іде війна і тільки правдиві факти тільки у нас. А ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!